В Україні стрімко набирає популярність флешмоб 22 Push-Up Challenge, започаткований США. Підтримати українських воїнів, які повертаються з війни і страждають від посттравматичного синдрому, з такою метою віджалися і в Могилеві-Подільському. В понеділок чоловіки колективу органу місцевого самоврядування віджималися на майданчику перед входом у мерію.
Сьогодні всі чоловіки Могилів-Подільської міської ради приймають участь в акції 22 Push-Up Challenge. Даною акцією ми хотіли би підтримати бійців АТО і передати їм наші щирі побажання скорішої перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
В когорті учасників флешмобу міський голова Петро Бровко, його заступник Віталій Криган, керуючий справами виконкому Руслан Горбатюк. Усі віджималися по 22 рази. Міський голова перейшов визначену межу і дійшов до 35. Виконавши умови естафети, могилів-подільські посадовці передали її далі своїм колегам.
35.
35. Естафету даної акції ми хотіли би передати Вінницькій обласній державній адміністрації, Могилів-Подільській райдержадміністрації, персонально Китасюку Олегу Івановичу і персонально Валерію Вікторовичу Коровію. Слава Україні! Героям слава! Пішли.